I've raised my own internal um, probability of the Russians suffering a catastrophic defeat from ten to twenty percent.
Я підвищив шанси того, що Росія отримає катастрофічну поразку з десяти до двадцяти відсотків.
And it will be your negotiation and your uh, you know, terms and compromises if need be.
Тому це будуть ваші переговори з росіянами, ваші умови і ваші поступки, якщо такі знадобляться.
The United States might decide to, um, to uh, go back to status quo and uh, make Ukraine a nuclear power again.
Сполучені Штати можуть вирішити відновити статус-кво, а отже, знову зробити Україну ядерною державою.
He is in trouble in the E U because of the Putin playbook that he is enforcing in Hungary.
Орбан має проблеми в ЄС через те, що він в Угорщині почав застосовувати путінську матрицю.
The negotiation will be long, hard and humiliating, but it's worth it because it means you're leaving the Soviet and Russian legal civilization and you're, you're entering the European legal civilization.
Переговори будуть довгими, складними і принизливими, але воно того варте, бо це означає, що ви полишаєте радянський, російський цивілізаційний простір і входите в європейську цивілізацію. Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» вкотре говорить із Радославом Сікорським, великим другом України, колишнім міністром закордонних справ та оборони Польщі. І він найкраще знає, що зараз відбувається і що думають щодо України у ЄС. Доброго дня!
You have heard that Zelensky said uh, during the Yalta uh, European conference that uh, Ukraine will win because Ukraine does not have other chance than to win.
Ви чули, як Зеленський у виступі на Ялтинській європейській стратегії заявив, що Україна переможе, бо в неї немає іншого вибору. Для вас це достатній доказ?
Is that sufficient?
Ukraine's high morale from the president downwards is an element of uh, Ukraine not only uh, withstanding the onslaught, but also going on the offensive.
Я думаю, що високий бойовий дух українців, починаючи з президента, це складова, яка дозволила Збройним силам України не тільки втримати позиції, але також перейти у наступ. А ми з вами розмовляємо саме у той день, коли ви повернули Ізюм.
And we are speaking on the day on, on which Izium was taken back.
І хоча, звісно, ми не знаємо, до чого це призведе, але нині до цих слів президента довіри більше, ніж будь-коли.
Um, so um, we don't know how this will um, pan out, but uh, certainly the, the, the president is more credible on this than he's ever been.
But the key question is whether Europe, whether is U S will agree that Ukraine will also go to take Crimea.
Здається, ключове питання зараз, чи погодиться Європа та США на те, що Україна розпочне також звільнення Криму?
Well, the U S and Europe are doing more for Ukraine than I would have anticipated if we were talking in January.
Ну, зараз США та Європа роблять для України більше, ніж я міг би припустити, скажімо, у січні. У нашій розмові тоді я б і припустити не міг, що США ухвалять закон про підтримку України на суму сорок мільярдів доларів.
Okay? I would not have guessed that the U S would pass legislation to uh, back Ukraine with, what is it, forty billion dollars.
And even in February it was hard, hard to imagine.
Та й у лютому було би складно це припустити.
And the European Union is doing its bit.
Саме так. І Євросоюз також робить свій внесок.
You know, for the first time in history, we are buying weapons, we are giving macroeconomic assistance and so on.
Уперше в історії ми купуємо зброю, ми надаємо вам макроекономічну допомогу і так далі. Отже, я не думаю, що це коректно визначати, якою має бути перемога України, чого саме ми прагнемо, бо це все-таки залежить від розвитку подій.
So um, uh, I don't think it's helpful to uh, decide which is the definition of, of Ukrainian victory that we want to adopt, because this is hostage to events, and also we don't want to uh, make it appear that somehow our, our help is conditional.
І крім того, ми не хочемо, щоб видавалося, що наша допомога Україні залежить від якихось умов. Натомість ми хочемо, щоб ви досягли того, що ви самі хочете.
We, we want you to achieve what you want to achieve. And you have politics too, and, um, and, and it will be your negotiation and your uh, you know, terms and compromises if need be.
У вас є теж політичні міркування, і тому це будуть ваші переговори з росіянами, ваші умови і ваші поступки, якщо такі знадобляться.
But you have certainly heard uh, that uh, in the U S there are some uh, politicians on very high level who think that Ukraine should start negotiation or, or negotiating Russia.
Ви, напевно, чули, що навіть у США є посадовці дуже високого рівня, які вважають, що Україна має почати переговори з Росією. Як вважаєте, наскільки сильним є прагнення Заходу посадити Україну за стіл переговорів?
How strong do you see the desire of the West to make Ukraine negotiate?
Well, when somebody is being raped, it's not the best time to encourage them to negotiate.
Ну, коли когось гвалтують, то це не найкращий час, щоб переконувати цю людину почати переговори. Але на землі ніколи не бракувало чемберленів, які готові торгувати свободою інших людей.
Uh, you know, there's never a shortage of Chamberlains willing to uh, trade away other people's freedom.
Але питання в тому, чи постачають вони гроші і зброю.
Um, but the question is, are they supplying the money and the weapons?
І вони це роблять.
And they are.
Тому зараз вирішальний фактор – це швидкість відновлення контролю України над своїми територіями.
And it's the speed of your re, uh, recovery of your, of your lands that will be crucial.
Would you say that uh, we have to retake Crimea, as uh, Minister Reznikov said, despite all these pleas or suggestions?
Що ж, якщо ви бачите такі думки на Заході, то як ви думаєте, чи варто Україні йти на повернення Криму, незважаючи на всі прохання і поради?
The West doesn't want to have a third world war over uh, Ukraine, but the West wants you to, to win, to defend your uh, sovereignty and to recover as much of your land as possible.
Захід не хоче, щоб через Україну почалася Третя світова війна, але водночас Захід бажає вам перемоги. Хоче, щоб ви захистили свою незалежність і повернули стільки територій, скільки можливо.
And I think in between those two positions, there'll, there'll be um, uh, the solution.
І рішення буде десь між цими двома позиціями. Але зараз багато змінюється.
Um, as we are speaking, the Russians are on the run in, uh, around Izium.
Поки ми говоримо, росіяни тікають на Ізюмщині. Особисто для себе я на фоні цих подій підвищив шанси того, що Росія отримає катастрофічну поразку з десяти до двадцяти відсотків.
Um, I, I've raised my own internal probability of the Russians suffering a catastrophic defeat from ten to twenty percent.
Тому багато залежить від обставин.
Uh, much depends on circumstances.
Подивіться на попередні поразки Росії у Кримській війні, у російсько-японській війні.
If you, if you uh, look back at Russia's defeats previously in the uh, Crimean War, in the Russo-Japanese War, they ended with negotiations um, uh, and actually subsequently reforms in Russia.
Вони закінчувалися переговорами, але потім почалися реформи в Росії. І загалом тут є простий принцип: хто програє війну, той втрачає територію.
In the end, it's, it's fairly simple. Whoever loses the war also loses her territory.
Sorry, як на мене, дуже цікаво, тому не забудьте підписатися, лайкнути і лишати коментарі. Так от.
But Russia would not lose territory in this case because we will stop on our borders.
Але цього разу Росія не втратить території, бо ми зупинимося на своїх кордонах.
How do you see what can persuade Putin uh, to, to stop when Ukraine takes back Crimea and Donbass?
Як вважаєте, що змусить Путіна зупинитися, коли Україна поверне Донбас і Крим? Бо для Путіна це ж, це ж буде його поразка.
Because I don't... So Putin would be defeated.
Putin's um, definition of victory is also moving.
Те, як Путін визначає поняття перемоги, також змінюється.
His first definition of victory was the final solution of the Ukraine problem, and I mean it.
Спочатку він вважав, що його перемогою буде остаточне вирішення українського питання.
Uh, we all read that premature announcement in R I A Novosti when they thought they were conquering uh, Kiev.
І я маю на увазі саме те, що вкладають у цей термін. Ми всі читали цю випадково опубліковану статтю у РІА Новості, коли вони думали, що візьмуть Київ.
And it was literally the annihilation of Ukraine and the extermination of Ukrainian elites, right?
І там йшлося буквально про припинення існування України і винищення української верхівки.
Now he's talking about a mere capitulation, uh, guarantees for Russian language and this and that.
Зараз він говорить просто про капітуляцію. Ну і там про гарантію прав російської мови і так далі.
So he's actually moved already.
Тому він вже змінив думку. Але мене непокоїть те, що такі диктатори ніколи не розуміють достатньо швидко, наскільки масштабними є проблеми.
My worry is that these dictators never know fast enough how much in how in what how much trouble they are.
І вони мають схильність погоджуватися на виставлені їм умови тільки тоді, коли вже надто пізно.
And they always they have a tendency to agree to terms too late.
Ця проблема була у багатьох, починаючи з Наполеона.
You know, Napoleon did it, many others.
І як наслідок вони втрачають все.
Um, and, and then they lose everything.
Um,
Клаузевіц говорив, що війна – це політика, яку ведуть іншими засобами.
look, um, Clausewitz said that uh, war is politics by other means.
Тому ви вже зараз ведете переговори з росіянами на полі бою.
You are already negotiating on the battlefield.
Nuclear weapon, which is really a threat, uh, could be not just weapon, they can, for instance, weaponize uh, atomic nuclear electric station.
Поговоримо про загрозу ядерної зброї. І це може бути не лише зброя як така, вони можуть використати атомну станцію з цією метою. Це реальний сценарій для нашої війни? Чи буде Путін намагатися використати атомну енергію проти України?
Is that a real scenario for this war? Uh, would Putin uh, try to use uh, atomic energy against Ukraine?
Well, I hope not. There is talk of chemical weapons.
Я сподіваюся, що ні.
That's not a true weapon of mass destruction.
Є розмови про хімічну зброю, але це не є реальною зброєю масового ураження.
You can kill a few hundred or a few thousand people, but not millions.
Вона може вбити кількасот або навіть кілька тисяч, але не мільйони.
It's actually difficult to do. Uh, on uh, Zaporozhye, I think the fact that we now have international inspectors is helpful.
Зокрема через те, що хімічної зброї бракує засобів доставки. Що стосується Запорізької АЕС, те, що зараз там є міжнародні експерти, це допомагає.
Um,
Temporarily.
Але вони там тимчасово.
Але все одно це допомагає.
um, and on tactical nukes, um, first of all, they are in storage sites now, and we would know in the West, we monitor them, if they try to deliver them to units.
Щодо тактичної ядерної зброї, перш за все, боєголовки досі перебувають на зберіганні. І ми на Заході будемо знати, якщо це зміниться, якщо їх направлять у військові частини. Ми це моніторимо.
They are at ships. Some of them are at ships.
Є ядерні боєголовки на кораблях.
That's true.
Це правда, але я впевнений, що США вже комунікували Путіну, що у разі, якщо він це зробить, то у Заходу лишаються варіанти дій, які йому зовсім не сподобаються.
That's true. Um, uh, but I believe that the United States has already communicated to Putin that if he were to use it, there are options that the West has that he wouldn't like at all.
Certainly, uh, the U S would not use nukes against Russia.
США точно не вдарять у відповідь ядеркою по Росії.
No.
Ні, але я це вже припускав, і наразі це теоретичні роздуми, але якщо вже Росія зруйнувала Будапештський меморандум, і це буде ще одне жахливе порушення Будапештського меморандуму, вчинене проти країни, яка добровільно віддала свою ядерну зброю, то Сполучені Штати можуть вирішити відновити статус-кво, а отже, знову зробити Україну ядерною державою.
But, as I've said before, and I don't think it's, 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 it's just theory, um, since Russia has broken the um, uh, Budapest Memorandum, and this would be another flagrant breach of the Budapest, Budapest uh, Memorandum against a country that voluntarily gave up its nukes. Um, uh, the United States might decide to, um, to uh, go back to status quo ante and uh, make Ukraine a nuclear power again.
Wow, that, that would be quite an interesting...
Вау, це було би цікаво.
Let's imagine a situation when the U S or uh, the West in general uh, would uh, um, push uh, Ukraine that, okay, we have to give up some part of our territory to have peace.
Утім, давайте все ж уявимо ситуацію, у якій хтось із західних партнерів почне переконувати Україну погодитися на втрати частини територій заради миру. Чи розумієте ви, що український народ з цим не погодиться?
Uh, do you understand that the Ukrainian people would not agree with that? Because the society is...
I, I completely understand, which is why I'm not going to get into this kind of speculation, because you are fighting for your life, you are fighting for the millions of people who've been uh, kidnapped or stolen children, and uh, you've been the victims of uh, war crimes.
І я це повністю розумію, і саме тому я не хочу вдаватися до роздумів про це. Ви зараз воюєте за своє життя, ви б'єтеся за мільйони українців, яких Росія викрала, у яких відібрала дітей. Ви стали жертвами воєнних злочинів. Ваші лідери мотивують вас продовжувати боротьбу, і ви воюєте, щоби перемогти.
Your leaders are motivating you to fight, and you fight to win.
Тому я не вважаю, що іноземці мають право на сумнів у правильності рішень українського керівництва з приводу обрисів кінцевого вирішення проблеми.
So, so, so I don't think it's helpful for foreigners to be second-guessing your leaders on, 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 on what the final settlement might be.
Тож, оскільки ви хочете перемогти, ми бажаємо вам перемоги.
You are fighting to win, and we wish you victory.
Let's turn to the E U. Uh, do you think that the E U would survive this winter?
Як вважаєте, ЄС переживе цю зиму в сенсі збереження своєї стійкості та єдності навколо санкцій?
Uh, I mean, in terms of their resilience, in terms of their Unity uh, around sanctions and so on.
I think so, because um, uh,
Думаю, що так. Ми маємо дивитися на це, відкинувши інформаційний шум.
you have to look through the hype.
Головне, що у нас є достатньо газу для постачання для кожної домівки.
Um, we can, we have enough gas to supply every household.
Реальна проблема – це промисловість.
The real issue is not even physical gas for our industry, but its price and the competitiveness of our um, uh, fertilizer and chemical industry vis-a-vis uh, uh, other countries.
І навіть там питання не у фізичній наявності обсягів газу, а у його ціні і у конкурентності добрив чи продукції хімічної промисловості у порівнянні з іншими країнами. І я думаю, що Росія вже зруйнувала репутацію своєї армії і своєї оборонної промисловості.
Um, I think Russia has already destroyed the reputation of its army and its, and its uh, defense industry.
І вона добре просунулася на шляху руйнування своєї репутації у якості надійного постачальника нафти і газу.
It's, and it's in the process, quite advanced, of destroying the reputation of its uh, oil and gas industry as a reliable supplier.
Another, uh, let's say, problem that also harms the E U is Hungary.
Ще одна проблема, яка шкодить Євросоюзу, це Угорщина.
Uh, and now we see that uh, uh, even the Poland, which was uh, still a close partner of Hungary, is trying to distance itself from Orban because of Ukraine.
Зараз ми вже бачимо, що навіть Польща, яка все ще є близьким партнером Угорщини, намагається дистанціюватися від неї через Україну. Як вважаєте, чи не призведе це до рішень щодо Угорщини в ЄС?
Do you see that uh, this, this could lead to some decisions towards Hungary in the E U?
Well, Hungary backed the losing side in World War One.
Угорщина у Першій світовій війні підтримала сторону, яка програла.
It backed the losing side in World War Two.
У Другій світовій вони також воювали на стороні тих, хто програли, і пройшли з ними всю дорогу до Сталінграду.
They went all the way to Stalingrad. Uh, and I've told uh, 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 Hungarian friends that there are consequences for uh, backing a dictator who loses.
Я вже казав своїм угорським друзям, що й зараз будуть наслідки для тих, хто підтримує диктатора, який зазнає поразки.
And what do you see now as possible consequences?
Якими ви бачите можливі наслідки?
Угорщина вже зараз намагається розблокувати заблоковані для неї гроші з постковідного фонду ЄС, а там йдеться про велику суму.
Well, um, Hungary is trying to get its uh, uh, COVID recovery plan, which is a, a lot of money. You know, Poland, which has hitherto, uh, even under our populist government, had a close relationship uh, with Hungary, it's, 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 it's now uh, more fraught.
І, як ви знаєте, навіть Польща, яка за нинішньої влади має близькі стосунки з Угорщиною, вона вже відчуває, як Угорщина її дурить. Знаєте, я якось намагався пояснити Віктору Орбану все це.
Um, uh, so uh, I was trying to explain to Viktor Orban, you know, and came to prominence first in nineteen eighty-nine by making a speech on the uh, reburial of Imre Nagy, who was a kind of um, um, Vladimir Zelensky of nineteen fifty-six.
І взагалі, він вийшов у політику у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли він виголосив промову про перепоховання Імре Надя, який був таким собі Володимиром Зеленським п'ятдесят шостого року. І я спитав Орбана, куди подівся той Віктор? Чому ви зараз не підтримуєте Імре Надя наших днів, тобто президента Зеленського?
And, and I was asking him, where is the Victor of then? Why, why aren't you supporting the, the Imre Nagy of today, which is President Zelensky? Um, it's odd. Uh, I mean, you know, Hungary short term is getting cheap gas.
Все це дуже сумно. У короткостроковому періоді Угорщина, звісно, отримає дешевий газ, але я впевнений, що будуть довгострокові наслідки, і не тільки для репутації.
But I think there'll be long-term consequences, not only reputation.
Do you see that E U membership is on the stake for Hungary?
Як думаєте, членство Угорщини в ЄС на кону або право голосу у ЄС?
Um,
Or voting rights?
uh, yes, but for other reasons. Uh, because Hungary is in breach of rule of law criteria.
Так, але з іншої причини, тому що Угорщина порушує критерії щодо верховенства права.
I think that it's connected because, uh, to my view, uh, it, it can start uh, working that way if uh, Orban blocks sanctions, because something has to happen.
Я думаю, що це пов'язано. На мою думку, робота над цим може вже початися, якщо Орбан блокуватиме санкції, адже щось має статися.
I would have made a different connection, namely, he is in trouble in the E U because of the Putin playbook that he is enforcing in Hungary.
Я би провів інший зв'язок. Орбан має проблеми в ЄС саме через те, що він в Угорщині почав застосовувати путінську матрицю.
You know, first you take over the media, both state media and private media.
Спершу ти береш під контроль ЗМІ, як державні, так і приватні. Потім ти підкоряєш систему правосуддя, потім ти починаєш красти гроші у державних компаній і так далі.
Then you subjugate the judiciary. Then you steal money from state-owned enterprises and so on.
І ось все це створило його категоричну суперечку з рештою Євросоюзу.
And that is this that it has put him uh, at loggerheads with the rest of the E U.
So do you think it, it would even go to uh, striking Hungary out of membership or?
Як думаєте, чи дійде до того, що в Угорщині заберуть членство?
The, the, there is no procedure for expulsion, but there is a procedure for uh, suspending the vote.
Не існує процедури виключення з ЄС, але є процедура для призупинення права голосу.
I think there are elements of that already, but you know, uh, we will have a general election in Poland in a year's time.
І я думаю, що елементи цього вже є. За один рік у Польщі відбудуться парламентські вибори, і я вірю, що ми, тобто опозиція, виграємо, і тоді Угорщина буде ідеологічно ізольована в Європі.
I believe we, the opposition, will win, and then Hungary will be um, ideologically isolated in Europe.
By the way, uh, now Ukraine and Poland in, is in perfect position in terms of our, let's say, reconciliation.
До слова, зараз відносини України і Польщі досягли чудового стану у питанні, яке я б назвав примиренням.
Uh, all our old historical, let's say, problems are either hidden or buried.
Наші старі історичні проблеми зараз приховані або й поховані. Чи можна говорити з певністю, що це примирення стійке?
Uh, can we be sure that this reconciliation is stable?
I think so, because we have no claims, uh, you know, I think both countries have um, uh, resigned themselves to the borders where they are, so we have no claims against each other.
Я так думаю. Зрештою, у наших держав немає територіальних суперечок. Обидві держави погодилися, що кордон проходить там, де він є. Тобто вимог з цього приводу немає. А що стосується історичних проблем, можна сперечатися про те, хто з нас був гірший за іншого у сімнадцятому сторіччі чи у двадцятому сторіччі, але помилки були з обох сторін.
As regards historical wrongs, um, you can argue who was worse to whom in the seventeenth century and the twentieth century, but you know, there is faults on both sides. Uh, and at least Poland recognizes that it was our mistake in the seventeenth century not to make the Polish Commonwealth a three-part part, um, confederation, uh, Poland, uh, Grand Duchy of Lithuania, and, and Ukraine.
І щонайменше Польща визнає, що нашою помилкою у сімнадцятому сторіччі було те, що ми не створили конфедерацію з трьох держав – Польщі, Великого князівства Литовського і України. Тоді насправді ми навіть ухвалили у польському парламенті таку угоду, але зробили це на рік пізніше, ніж треба було.
Actually, the, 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 the treaty was passed by the Polish parliament, uh, but, but a year too late.
Як наслідок, воно так і не набуло чинності.
And so this was never consummated, which is a, which is a great pity, because the history of Europe would have been different had we done so.
І насправді дуже шкода, бо якби ми це зробили, історія Європи була би іншою. А зараз у нас з'явився другий шанс.
So we have our second chance for Ukraine, with Poland's help, to join another federation, but this time the European Federation.
Україна за допомогою Польщі може приєднатися до іншої конфедерації, цього разу загальноєвропейської.
Yes, and that was my the last, uh, let's say, question block about our membership in the E U and NATO.
Що ж, мій останній блок запитань – це про наше членство у ЄС та НАТО. Як ви вважаєте, зараз держави ЄС нарешті усвідомили, що Україна буде членом Євросоюзу?
Do you see that now, currently, the E U have, I mean, uh, E U member states have realized that Ukraine will be a member of the E U?
They've said so officially, so there, there's no problem there.
Вони це визнали офіційно, з цим проблем немає.
But I, there, there are a couple of things I want to, to tell you about it.
Але є кілька речей, які я хочу додати.
First of all, you need to explain to your people that this is not just a trade bloc, that this is a deep political union, which means the joining up of aspects of your sovereignty.
Ви маєте пояснити українцям, що ЄС – це не просто торгівельне об'єднання, це глибокий політичний союз, що означає, що ви віддаєте цьому союзу частину свого суверенітету. По-друге, треба розуміти, що переговори про членство будуть довгими, важкими і принизливими, але вони того варті, коли буде результат.
Secondly, that the negotiation will be long, hard, and humiliating, but is worth it in the end.
І по-третє, якщо ви досягнете результату, то ви настільки велика країна, що це змінить баланс сил всередині ЄС на користь Центральної та Східної Європи.
And thirdly, that um, uh, the, uh, uh, if you succeed, uh, you are such a large nation that this will change the balance of power in The European Union to the advantage, advantage of Central and Eastern Europe.
You say that it is uh, uh, official.
Ви кажете, що ЄС визнав це офіційно, я не погоджуся, є офіційне визнання перспективи членства.
I would not agree. Uh, now we have official recognition that uh, Ukraine has a perspective. But do you see that? Uh,
No, that was before. Now you're a candidate.
Ні, це було трошки раніше, зараз ви кандидат.
yeah, okay. Uh, uh, but does it mean that,
Окей, але чи зрозуміли лідери Нідерландів, Австрії?
say, Dutch, um, Austrian leaders have realized?
Of course, it's not a guarantee.
Звичайно, гарантії немає, але моя вам порада – не сприймайте так звані переговори про членство в ЄС як просто переговори.
But my advice is don't think of it as a negotiation, because the E U will not change its compromises worked out, out over half a century for you.
Не йдеться про те, що ЄС для членства України змінить щось у своїй системі, відпрацьованій за півсторіччя.
Just adopt the European body of law, and the less you think you negotiate, the less, the less time you waste, and the sooner you'll be in.
Сутність інша, вам просто треба ухвалити весь масив законодавства ЄС. І чим швидше ви це зрозумієте, тим менше часу ви втратите і тим швидше будете в ЄС.
I mean that even if we adopt uh,
Та якщо ми все схвалимо?
А якщо не
If
all the E U
схвалите,
you don't, you
acquis,
то ви не будете членом ЄС.
won't. You won't become a member.
У цьому питанні
uh, and uh,
And there's
немає або дуже мало
uh, yeah, yeah,
no room, there's very little room for compromise.
простору для компромісу.
yeah, uh, but even if we do, uh, there is a way uh, to block it.
І навіть якщо ми це все зробимо, це можливо заблокувати.
You need a, a unanimous vote uh, in, in, the, in the parliament of the member states.
Звичайно, вам потрібна одностайна підтримка вашого членства, потрібне голосування у парламентах усіх держав-членів.
But adopting the um, uh, European acquis communautaire, the body of European uh, uh, law, is good for you, even if you were, didn't become a member, because it means you're leaving the Soviet and Russian legal civilization and you're, you're entering the European legal civilization, which is exactly what Putin understood, and that's what he wanted to prevent.
Утім, ухвалення acquis communautaire, тобто законодавство Європейського Союзу, це добре для вас навіть у разі, якщо б ви не хотіли ставати членом. Тому що це означає, що ви полишаєте радянський, російський цивілізаційний простір і входите до європейської цивілізації. До речі, Путін це зрозумів, і саме це він хотів зупинити своїм нападом.
Do you see that we have to cross some kind of red line uh, to convince those skeptical countries that we, we should become members of the E U once we adopt all the acquis?
Як вважаєте, чи є якась червона лінія, яку нам треба перетнути, переконуючи скептичні держави у тому, що ми маємо стати членом ЄС, щойно схвалимо всі акі?
Your brand could not be stronger right now.
Бренд, який зараз має Україна, такий, що сильніше не буває.
You are seen to have fought out this right to become a member.
Зараз Україну сприймають як державу, яка виборола право стати членом ЄС.
Don't waste it, don't waste time. So accept the acquis, close all the negotiation chapters, and then we'll, we'll together with Poland and others, we'll do the politics.
Не згайте цей імідж, не гайте часу, ухваліть АКІ, закрийте всі переговорні глави в угоді з ЄС, і далі ми, тобто Польща та інші, беремо на себе політику.
And I guess that we will become members of NATO even before that, I guess.
І я так думаю, що членом НАТО ми станемо ще до того.
Well, interestingly, uh, I spoke to Henry Kissinger, who, as you know, was warning uh, quite recently, and he said, well, I thought it was provocative before the war, but now that he's invaded, it's no longer provocative.
Цікаво, що я нещодавно говорив з Генрі Кісінджером, який, ви знаєте, виступав проти цього. І тепер він мені сказав, що ж, я вважав це провокативним до війни, але зараз, коли Путін вторгнувся, це більше не провокативне.
Yeah. And, and I guess that uh, given the success Ukrainian army shows on the battlefield, it's even better for, for NATO to have such strong
А зважаючи на успіхи, які Україна демонструє на полі бою, для НАТО Україна навіть буде здобутком.
True, but the real question is,
member.
Це так, але головним питанням буде те, чи готові інші воювати з Росією за Україну.
are the others willing to go to war with Russia for Ukraine?
І ось цього немає.
And that's not quite the case yet.
Um, so let's defeat Russia.
Що ж, тоді спершу треба перемогти Росію.
That would be helpful.
А ось це вам допоможе.
Thank you very much for the interview and, and thank you for supporting Ukraine.
Thank you. My pleasure. Slava Ukraini.
Героям слава!